Історії від Кряча. Як Хома зарядку робив. Цієї ночі Хома погано спав. Усю ніч по полю зі скреготом проходжала величезна машина – комбайн. Машина видивлялася своїми сліпучими фарами. Світло навіть до нори промокнулося. Хома був подумав, що більше не доведеться світляками запасатися задля освітлення. Він вирішив, комбайн тепер щоночі по полю гулятиме. Гуркоче, щоправда, дарма. Так він спав і прокидався, поки не прокинувся зовсім. Зарядку він робити не став. За нього зарядку Ховрах робив, самому Хомі ліньки. Зроби, каже, за мене зарядку, а сам лежить під кущем і дивиться. Ховрах нумо за двох старатися. Присідає, підстрибує, ухекався вкрай, ледве дихає. А Хома йому каже, яка ж це зарядка без купання, а вода в струмку холодніша за холодну. Плаває Ховрах, а Хома на березі сидить. Може, досить? Питає з води найкращий друг Ховрах. Ти ба, обурюється Хома, плавай, плавай, доки я втомлюся. Мені плавати корисно, мені лікар дятий ванни велів приймати. Наплавається Ховрах до посиніння й вилізе на берег. Добряче я сьогодні зарядився, солодко потягнувся задоволений Хома. Він уже й подрімати встиг, а Ховраха від утоми аж хитало. Ну, добре, досить, змилосердився Хома. Тільки завтра встань раніше, щойно розвиднеться, і побігай за мене босоніж по росі. Але дивись, не шахрувати, все одно дізнаюся. Мені бігати лікар велів. Ти ж не хочеш, щоб твій найкращий друг захворів? Старайся. Ну от, встав цього ранку Хома, а комбайна вже нема, і пшениці нема. Все зерно уночі зібрали, поле ніби нагло підстрижене. І Ховрах бігає. Бігаєш? Позіхнув Хома. А може, не треба? Узявся молити Ховрах. Ти що, втомився? Здивувався Хома. Втомився, пропихкотів Ховрах. Що це я втомився? Розсердився Хома. Ти ж за мене бігаєш. Ох, як я втомився, ляжу спочину, а ти бігай, бігай.